Калібрування сортувальника банкнот NanoCash ProMax. Для цього будемо використовувати калібрувальний лист та суху безворсисту серветку, які постачаються в комплекті з сортувальником. Заходимо в сервісне меню, пароль чотири дев'ятки, C I S калібрування. І далі нам пише інструкція: очистіть C I S, покладіть білий папір. Ми відкриваємо задню кришечку. Спочатку очищуємо лінійні C I S-сканери, один на відкидній кришці і один в тракті. Їх треба добре очистити від пилу. І вкладаємо, як показано на відео, калібрувальний лист. Закриваємо кришечку. Інструкцію виконали, натискаємо кнопку «Старт». Починає самостійну калібровку сортувальник. Після завершення в нас шкала заповнюється, калібровка завершена. Дістаємо листок, виключаємо, включаємо машинку для перезавантаження. І обов'язково після того, як ви відкалібрували машинку, треба перевірити, як вона працює. На цьому калібрування завершуємо. Дякуємо вам за перегляди.